Які у вас рецепти на зиму помідорчиків? У нас з морквинням. Зберігайте рецепт. У стерилізовану банку для початку на дно викладаємо три-чотири гілочки морквиння. А тепер напихаємо вже помиті гарнезні помідори. Далі баночки заливаємо окропом доверху, накриваємо кришечкою та полотенцем і залишаємо, щоб вони охолонули і були такі тепленькі, щоб ви могли взяти їх в руки і злити потім цю воду. Накриваємо і залишаємо. Тепер воду з помідорів зливаємо в каструлю і будемо готувати маринад. Всі інгредієнти будуть вказані під відео, і саме цей маринад іде на п'ять літрів води. Виходить п'ять літрів маринаду на шість двохлітрових банок з помідорами. Сюди додаємо цукор, далі додаємо сіль та додаємо оцет. Відправляємо наш маринад на вогонь, і як тільки він закипить, будемо заливати наші помідори. А далі викладаємо в кожну баночку по лавровому листку та перець горошок п'ять-шість штук горошин. Заливаємо наші помідори гарячим маринадом, прямо щоб він кипів, і ви заливаєте. І закручуємо наші помідори. Закутуємо дуже гарно наші помідорчики і залишаємо на одну добу. А потім спускаємо в погріб.